Підводячи певні підсумки, можна сказати, що інтерлейкін шість і інтерлейкін вісім – це прозапальні цитокіни, які, крім змін реологічних властивостей слизу, відіграють іще й серйозну таку провідну роль у розвитку гострих та хронічних запальних захворювань і верхніх, і нижніх дихальних шляхів. І от, власне кажучи, доказові наукові дослідження оригінальної молекули ердостеїну, яку ми знаємо під назвою Ермуцин, якраз і показали, що ця молекула здатна інгібувати ось ці такі ключові цитокіни запального процесу. Ну і от, виходячи з цього, шановні колеги, мені би хотілося, знаєте, нашим лікарям дати якісь такі лайфхаки, як, як конкретно, в яких конкретно клінічних ситуаціях і як можна би було використовувати от цю молекулу ердостеїну. Іванна Васильівна, ну давайте з вас почнемо.
Та почнемо з верхніх дихальних шляхів. Ну, якщо ми за, е, говоримо про лікування е, фаринголарингіту, ларингіту, ларинготрахеїту в гострому варіанті, що а зараз сезон, зараз ми постійно стикаємося з такими пацієнтами, то для лікування гострих випадків Ермуцин застосовується е, згідно інструкції два рази на день е, у віковій дозі протягом сімдесяти днів. Якщо ми говоримо про терапію в рамках лікування хронічних процесів, так само хронічні ларингіти, хронічні ларинготрахеїти, певні форми хронічного риносинуситу, то ми застосовуємо тривалі курси для того, щоб досягнути ось цього тривалого протизапального ефекту і тривалого муколітичного ефекту. То тут е, курс лікування в середньому складає чотири тижні, але, знову ж таки, коли ми е, показували дослідження, представлені в е, найбільш такому авторитетному документі в епосі двадцять двадцять, то при хронічних риносинуситах ця тривалість курсу може доходити до трьох місяців абсолютно безпечно для пацієнта.